Розумієте? Стараємося віддаватися на повну. Працюємо тут, поле рівненьке, класне, тримаємо м'яч, стараємося не шарашити куди-небудь, воно широке. Там, там половини футболістів нема, іменно футболістів. Людей, може, там багато, тих блогерів, якихось м'ячі через раз попадають. Ми маємо серйозно ту команду на класі закривати. Я цілком і серйозно говорю, я думаю, що ви то розумієте. Бодя, додай два слова.
Та що то, хлопці, давайте, щоб реально Віталік все правильно сказав, що потім треба то перервати серію, якщо не зараз, то хоч в товариських матчах, щоб на червоно, на цей Шептицький ми вже могли хоч з переможною грою вийти. Так що я думаю, що товариська, та,
Та з позитивним настроєм.
От вона унікальність футбольного життя.
щоб потім підходили з позитивним настроєм.
У цій серії футболу на виворіт зібралися перервати свою негативну ігрову серію.
Без команд.
Старт офіційного сезону у «Турбо», по правді кажучи, видався геть провальним. Були непогані кілька поєдинків, про які розповімо незабаром, але на момент старту звітного контрольного матчу у скарбничці команди було нуль балів у турнірці першої ліги Львівщини. Таку ситуацію слід було докорінно змінювати. Колективу дійсно бракувало свіжих позитивних емоцій, тому на рівні товариських домовленостей було узгоджено проведення зустрічі із найпопулярнішою медіафутбольною командою країни «Рух Медіа Тім».
Як ми їхали додому.
Якщо говорити відверто, то таку гру «Турбо» планував провести неодмінно. Щоправда, було очікування, що цей матч відбудеться у міжсезонні, втім, перезавантаження довелося провести швидше. На тренувальну базу еф ка «Рух» турболята прибули у хорошому настрої і з позитивом, а вже ж розраховували поїхати додому. Склад, хоч і не був оптимальним, але цього дня і не Барселона у суперниках, на чому у своїй стартовій промові наголошував коуч Віталік Турій. Наш сьогоднішній спецвипуск про особливу дуель із «Рух Медіа Тім». Ставте на паузу, підписуйтесь на канал і вже навіть авансом можете влупити вподобання цьому епізоду. Не кожного ж дня доводиться бачити, як блогерів-мільйонників возюкають на полі майстри третіх таймів і брутального обласного футболу. Або навпаки, тут уже як карта ляже.
Ти сьогодні проти карми?
Так, сьогодні проти Карми, чи буде бій. Бій до крові.
Кадрові питання у цій грі також дуже і дуже цікаві. Про те, що Сірий Кармеліта буде грати проти Турбо у цьому матчі, десь, напевно, читалося. Найбільш інтригуючим запитанням було, за кого гратиме Шима. Капітан Турбо і один із ключових виконавців «Рух Медіа Тім» обіцяв бути джокером протистояння.
У вас є теж ес ем ем, да? А що про Шиму казати?
Стараємося.
Надію, що нас підсилить, вас послабить <laughs> в другому таймі.
Як взагалі виникла ідея такого матчу? Що то говорилося, як то взагалі виникло?
Е, ну, це наша, це моя ідея, тому що у нас скоро перший тиждень червня стартує чемпіонат ю ес сі, і тренування – це тренування, а просто зіграти товариський матч – це зовсім інша історія. Це, як кажуть, тренування підвищеною відповідальністю, да? Тому це краще зробити. Тим паче, у нас багато сьогодні блогерів, треба всім дати ігрову практику, хай вони побігають, нам результат взагалі не важливий, насправді. Тому сьогодні хочеться, щоб просто получився цікавий матч, головне без травм.
Таке питання: Шима в оренді в Турбо Березів чи в оренді в Рух Медіа Тім?
Він е, хай сам розставляє пріоритети.
По Кармаліті два слова, сьогодні цілий матч за вас грає, я так розумію, правильно?
Да, да, Кармаліта мусить, він у нас ключовий гравець в Рух Медіа Тім.
Е, які очікування взагалі по результату матчу, чи ставити якісь завдання, можливо, на підсумок цієї гри?
Ні, мені дуже важливо подивитися на наших гравців, на блогерів, як вони готові, як вони мислять, те, що ми тренуємо, щоб використати це в чемпіонаті, який у нас почнеться.
Зі стартовим свистком відповідь на головне запитання стала зрозумілою. Шима обрав стратегію і вашим, і нашим, та зіграє по тайму за кожну із команд. Трохи незрозуміло розпочався сам поєдинок для Турбо. Рух Медіа Тім почав дуелі з високого пресингу, чим дещо шокував турболят. Атаки медійної команди були дуже навіть гострими, але перший м'яч вже традиційно привезли самі собі на рівному місці. Коуч, який цього дня діяв у складі на позиції центрального захисника, вже на перших хвилинах вирішив розрахуватись за оренду поля. Віталік Турій своєю передачею вивів на побачення з голкіпером Турбо нападника Рух Медіа Тім, і той відкрив рахунок у двобої.
Прошений, прошений.
Чого я маю потіти?
Поки Дімас традиційно робив атмосферу на лавці запасних, суперник забиває вдруге. Такі курйозні голи, як виявляється, залітають не лише у фіналах Ліги чемпіонів. Сірий Кармаліта, який організував цей гол, очевидно, не святкує. Тут узагалі міг трапитись крах усім амбіціям команди, але, на щастя, суперник пробив вище воріт. Чи то якісь вищі сили, чи просто розслабленість Рух Медіа Тім, але після екватора тайму Турбо попереду став діяти більш акцентовано. З'явились удари у бік воріт та в площину, а суперник відверто нервував.
Ма, що ти такий серйозний?
Команда програє два нуль. Як буде тут весело.
То я, я не знаю, ну, типу, то треба виходити, підсилювати.
Да витягай ті буци.
Витягай Дюрасел.
Під завісу першого тайму хороші навіть кілька шансів були у коуча, який загуляв попереду. Спершу був небезпечний удар в поперечину, а далі могутнє зіткнення із голкіпером Рух Медіа Тім.
Стоян виходить вправо. Ходіть. Що там ще? Пацани, послухайте, тут п'ять хвилин перерва. Ми в другій частині поля дуже довго думаємо, серйозно. Вам здається, що все швидко, все дуже довго, дуже. Ми втрачаємо там голи, по суті вони нічого не створили, втікнули два рази. Я в лізі, там то теж гол Наварили собі. Здорово граємо, почали бити під кінець тайму. Та нащо штрафні вже щось вигадувати? Знаєте, як там треба жити, блядь, на топі гравець, на сяду гравець, ви, ви даєте йому там поперек, там нема часу, щоб думати, місце, щоб діяти, блядь. Ви в штрафному закінчуємо ударом. Все, ми закінчили ударом, попав, не попав, ніж вони ставлять на вільний, ми перегрупувалися, вже не, контратака не небезпечна. То саме основне. Давайте другий тайм ми можемо зараз п'ять забити, п'ять два виграти.
Давай, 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 пацани, давай, блядь, добре йдемо.
Серйозно.
Давай.
Хто там ще є?
Початок другого тайму однозначно більш натхненний. Все-таки краща фізична готовність та зміни на посилення атаки плюс прихід на другий тайм Шими дали свої плоди. Ну і, звісно ж, підтримка. Команда її відчувала у матчі з «РУХ МЕДІА ТІМ» і відчуває завжди. Традиційно за це хочемо подякувати і нашим партнерам – компанії «Норбілкагрі», Хирівській територіальній громаді та президенту команди Бойку Михайлу Васильовичу. Пішов камбек. Не тільки «Турбо», як виявляється, вміє влаштовувати friendly fire. Рахунок у матчі стає один два. Поки команда тішиться, запитаємо кілька слів у гравця, який точно не чужий «РУХ МЕДІА ТІМ», але відтепер вже «Турбо» його новий дім. Заговорили віршами, але про випускника львівського журфаку по-іншому ніяк. Роман Колодрубський, більше відомий як Бакуган, саме у цьому поєдинку дебютував у рамці воріт «Турболят».
Що першим було стрілявся. Другий гол пропустив як Лунін за Реал, йому там три між таких самих кинули. Тут мені теж чудаки вирішили з мене зразу познущатися. Віталік Турій підісрав. Ну я міг типу трошки врятувати, але я не настільки сильний чудак, щоб врятувати такі моменти. Тому дебют не найкращий, але що я можу? Все. Дякую за увагу.
Гра, гра проти РУХ МЕДІА ТІМ, як би там не було. Віддав тій команді далеко не один, хотів сказати рік, ну далеко не один місяць, давай будемо так говорити.
Я дав більше, ніж рік, але я вже за то забув, у мене вже нова сторінка. Можливо, так в мене станеться, що я перейду в іншу команду медійну, але поки що все налажується з тим.
Або допоможеш зробити так, щоб Турбо став медійною командою.
Або, та, або щоб Турбо став медійною командою, може і так зроблю.
Окей, твої очікування від другого тайму.
Е, ну, вже два один, я думаю, що ми відіграємося. Насправді, десь, я думаю, що ми надто розслаблено почали, десь це завжди була проблема з РУХ МЕДІА ТІМ, що недооцінюють, бо багато блогерів, терепери, але насправді непогано опозиційний футбол показали, високо накривали. Е, другий, ну, під кінець першого тайму включилися, я думаю, що десь зараз вдасться дожати, ба більше РУХ МЕДІА ТІМ так само десь зараз підсів в плані моральному, бо вони вже вигравали два нуль, я думаю, за рахунок того зараз відіграємося і в кінці, може, побачимо буліти. А я люблю буліти.
Свят Ярема вколочує другий м'яч до сітки воріт опонента після розкішної передачі від Юри Пашкевича. Потроху все стає на свої місця.
Рахунок два два.
Зараз буде три ноль.
В яку сторону?
Та я заб'ю.
Я чекав цього запитання. Кажу, зараз буде три два. В яку сторону?
Коли буде вихід за кадрового голосу?
Не знаю. Як тренер головний вирішить, він сьогодні на лавці, приймає рішення людина. Відповідальна за результат, як не як. <laughs> Йому видніше.
Що? Дедик виходить?
Так, три хвилини, хай готують.
Почала знімати.
Окей, це вже щось з області фантастики. Коуча на полі вже бачили, дока теж, але закадровий голос? Такого ви точно більше ніде не побачите. Звісно, якість цих трьох козирів, напевно, доволі умовна, але хто як не ми, коли як не зараз.
Ти знімаєш, у нього шорти вісімдесят дев'ятий номер, а в мене на футболці вісімдесят дев'ятий. Я йому вже казав, що може, може вдвох на одного футболіста і будемо похожі.
Це таки сталося. Якби хто питав, чому у нас такі незбалансовані епізоди, маєте відповідь, про які послідовні сценарії після такого може йти мова. У «Рух Медіа Тім» граючі блогери, а у нас граючий закадровий голос. Навіть після такого Турбо не збавив обертів, а навпаки продовжував бігти вперед з надією про ще один забитий м'яч. Коли стало зрозуміло, що для перемоги слід робити визначальні кроки, вгадайте, хто готується до виходу на поле.
Треба, то треба. Треба допомогти команді. Це. А знаєш?
Який рахунок має бути? Ти казав?
Три два.
Три два і ти забиваєш гол.
Чуєш? А ти знаєш, що Турбо два нуль програвало? Щоб типу флешбек Лопатина зробити, типу два нуль, три два.
Ну все, тепер у суперника шансів точно не залишилось. Коуч «Рух Медіа Тім» навіть дав настанову грати з Дімасом персонально. Але факт цієї установки наразі підтверджує тільки сам Дімас, який на фланзі нібито чув, як Валерій Федорчук про це комусь шепотів на вухо. Не будемо вдаватись до подробиць, адже ніхто не висловлює крихти сумніву. Нехай не Дімас, але третій гол у ворота «Рух Медіа Тім» таки залітає. Ростик Головатюк виконав чіткий удар повз голкіпера та вивів Турбо вперед вперше у цьому матчі. Ось він, справжній вплив якісних виконавців. Навіть їхня присутність на полі дозволяє забивати м'ячі. Попри все це, «Рух Медіа Тім» не здається. Команда проводить кілька поспіль разючих атак, які розганяє Ваня Карапінка. Проти нього зустрічалися, коли діяли з Лопатином у півфіналі Кубка Міклюша. І тоді, і зараз нападник попив чимало крові захисникам турболят.
У підсумку «Рух Медіа Тім» таки домагається свого і забиває втретє. У цей день все ж вольову перемогу із таким от ефектним та бойовим фіналом здобуває «Турбо». Класно відпрацювали у відборі, хороша передача на дальню стійку і Ростик Головатюк своїм другим голом приносить психологічно та емоційно дуже важливу звитягу героям нашого серіалу. чотири три. Далі, як то кажуть, на десерт. Хоч рахунок і не зовсім рівний, але задля видовища буліти команди таки пробивають. Пропонуємо насолодитись цим дійством і зробити висновки, кому у матчах за медіафутбольними правилами поки робити нічого. Головне завдання все ж виконано. Необхідний заряд позитиву перед прийдешніми офіційними поєдинками «Турбо» нарешті отримує.
Ти готовий до вирішального буліту?
До нього може діло й не дойти, в принципі.
Діма! Діма! Дімі треба ти смірти, Дім!
Макс уже, ёб твою мать, Макс.
Діма!
Дякую, що
Допомогти трохи, але добре.
Я вам, я вам поміг чим зміг.
Дякую, що приїхали. Чи що? Я, до речі, задоволений грою, бо я виграв. Моя команда виграла. Ні, але якщо чесно, класна гра. Е, видно, що ну, можна прийняти типу, фізичну підготовку в медіафутболі і на обласному, на обласному по упасі біжать, типу, а ми таке, що трохи не готові, але ми зараз готуємося, так що нормально. Але турбо, турбо то і сила. А ще мав діло.
Що я вдів? Знаєш, чому я вдів? Дивись.
Так, чому?
М, Перший тайм я виграв в цій футболці. Я виграв перший тайм, ми пішли відпочивати. Я зробив отак і виграв другий тайм.
Ну, і ще потім знов, знов дів, бо літа, бля. Все.
Пацани, значить.
Таке футбольне життя.
Я надіюсь, що буде в випуску, то буде дуже прикольний випуск, тому що обласний футбол, медіафутбол.
А я і там, і там тащив, блядь.
Але нас, якщо чесно, турбо, бля, що білка, бля, перша ліга, йо.
Так, Карма, тренуйся. Грав Шима. Шима грав за Рух Медіа Тім, і Рух Медіа Тім переміг перший тайм два нуль. Почався другий тайм. І другий тайм вже грав Роман. І Роман другий тайм виграв чотири... чотири один?
чотири три.
чотири один. чотири один, загальний рахунок чотири три. Хочете перемагати, пишіть в коментарях. Пишіть мені в INSTAGRAM, пишіть там кудись в INSTAGRAM.
INSTAGRAM Турбо.
Просто Шима, перемога. Там, де Шима, там,
Запитається, коли останній раз Березі виграв і коли останній раз Медіа Тім виграли.
там, де, там, де Шима, там перемога.
Не в товариський.
Тому всім щастя, здоров'я, підписуйтесь, е, буде більше цікавого.